Дивіться, який яскравий, гарний суп-пюре з гарбуза вийшов. Гарна зустріч осені гарбузовим супчиком, таким теплим, гарячим. Для приготування гарбузового супа-пюре буде потрібен гарбуз. Такий я собі невеличкий купила, його вже почистила і помила. Ми його запечемо. Він солоденький, такий смачненький, навіть сирий. Цибуля, морква, жовті помідори я добавлю, можна червоні, звісно, та часник. Всі овочі для супа-пюре з гарбуза я буду запікати. Ось розкладаю на деко. Зараз посиплю спеціями, олійки добавлю і запечемо овочі для супа-пюре. Овочі я трошки посолю та поперчу. Трошки збризну олійкою звичайною. Можна додати, звісно ж, і оливкову, або соняшникову, або кунжутну, це на ваш смак. Овочі будемо запікати при 180 градусах хвилин 30-40. Якщо швидше приготовляться наші там помідори, цибулька, часничок, ми їх виймемо і допечемо потім гарбуз окремо. Для приготування супа-пюре ще нам будуть потрібні, звісно ж, спеції, сіль та перець. Я ще добавлю трошки куркуми та копченої паприки, солодкої копченої паприки. Ще будуть потрібні вершки, у мене 15%. Я трошки кину грам 20 масла вершкового. Я хочу приготувати суп-пюре з мисливськими ковбасками. Це вже буде додаватися в тарілочку безпосередньо. А також трошки буду посипати в тарілочку пармезанчик. Ще підсмажу трошки гарбузове насіння і також будемо це додавати в тарілочку перед самою подачею. Все. Починаємо приготування. Зараз запікаємо овочі. Овочі попеклися 30 хвилиночок. Я зараз достану помідорки, цибульку і часничок окремо, а кабак ще попечу. Він ще трошки йому треба попектися, тому що він ще, ну, цей кусочок гарний, можу зняти, і може цей. От, а цей трошки попечу.
Тому я ще допікаю, а ви краще, як будете готувати суп-пюре, поділіть рівними шматочками, щоб гарно все пропеклося рівномірно і за одне время. Всі овочі вже готові, всі спеклися, всі вже приготувалися. Зараз ми їх складемо в кастрюльку і переб'ємо блендером. Але без шкірочок уже і всього зайвого. Овочі я трошки подрібню перед тим, як я буду їх блендерити. Отак. Всі овочі я переложила в кастрюльку. Вони, до речі, такі смачні. Особливо гарбуз – це щось. Нагадує чимсь картопельку печену. Це дуже смачно. Або такий вид гарбуза попався, чи я навіть не знаю. Зараз це все будемо дрібнити блендером. Овочі я перебила блендером, але маса така густувата, тому додаємо по бажанню або овочевий бульйон, або водичку киплячу з чайника, або якийсь м'ясний бульйончик. Тому це вже на ваш вибір. Я добавлю і бульйон, і трошки водички. А потім ми ще додамо вершки, спеції і будемо робити далі. Так, я добавлю грам 300 бульйону куриного. Отак. І за допомогою блендера переб'ю тихенько, щоб не летіло в різні сторони. Можна розмішати на початку ложечкою, а потім блендером. Так, овочі я з бульйоном перебила, але все рівно в мене кабака було багатенько, десь кілограм, ну, без шкірочки. Ну, гарбуза, як у вашому регіоні кажуть, у нас кажуть і кабак, і гарбуз. Так. І тому густовата в мене така вийшов маса, ще густовата. Я ще добавлю сюди водички, десь пів літра точно. Чайником зараз закип'ячу воду і добавлю. Добавляю пів літра води.
Можна холодної, ну а бажано киплячої. Ретельно все можна перемішати і потім знову збити блендером. Зараз я перемішаю. Я перемішала, зрівняла його, ну, щоб вода поєдналася з кабаком. Тепер все ретельненько знову збиваю. Так, супчик майже нормальний по консистенції. Ще ми додамо вершки, спеції, закип'ятимо його зараз і будемо дивитися, може ще додамо бульйончику чи води. Ставимо на вогонь кастрюльку з супом пюре і доводимо до кипіння. Потім посмакуємо на сіль, додамо спеції, вершки. Починає закипати, ми додаємо вершки. Так. І зараз ретельно все перемішаємо. Якщо мало буде рідини, наприклад, для вас по густоті буде не такий густий, як ви хотіли, то додати ще бульйончику чи водички, чи бульйончику, чи водички, чи вершків, якщо хочете. Я думаю, буде достатньо, вже з вершками зараз буде все достатньо. Гарно, ретельно перемішаємо. Ще грам 100-150 я долила водички, і тепер у мене повна кастрюлька смачного буде супа пюре з гарбуза. Так, зараз будемо смакувати на сіль, на перець, додамо приправок. Я ще додам кусочок масла, ну, грам 20-30, десь так. Для більшого смаку. Можна не додавати, він так смачний, але я захотіла такий більш вершковий, щоб був смак. Спеції додаємо за смаком. Я трошки додам куркуми, трошки додам чайну ложечку солі, мені не солоне. Трошки додам перчику, ну таку навіть чайну ложечку чорного меленого. І чайну ложечку копченої паприки. Але всі спеції додавайте за смаком. Все ретельно перемішаємо зі спеціями.
Можна збити блендером, щоб добре перемішалося, але це вже по бажанню. Доводимо супчик до закипання і вимикаємо. Все тут у нас готово, готувати довго не треба. І будемо вимикати і подавати на стіл. Суп-пюре потихесеньку кипить, у мене хвилиночок 5, і я його вже вимикаю і буду презентувати. Супа пюре я додаю мисливські ковбаски, дрібно нарізані. Ой, так хотіла, щоб вони були на поверхні. Так. Посипаю пармезаном. Ось красота яка. І добавлю трошки гарбузове насіння. Отак. Можна його підсушити, звісно. Але не обов'язково, я скуштувала, у мене вони, наприклад, хрумкі такі. Отак. Дивіться, який яскравий, гарний суп-пюре з гарбуза вийшов. Те, що необхідно восени посмакувати гарячого супчика. А якщо це з гарбуза, так взагалі. Зараз трошки розтане пармезанчик і взагалі буде смачно-смачно. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!